Доброго ранку, друже! Я дуже сумувала за тобою. Пропоную тобі сьогодні провести наш час весело та з користю. Ми сьогодні з тобою будемо грати з пластилином. Це не тільки весело, а й дуже корисно. Так як робота з пластилином, вона розвиває одночасно дві півкулі нашого головного мозку, творчу уяву, координацію рухів та дрібну моторику наших ручок. Тож сьогодні нам з тобою знадобиться м'який пластилин. Ось такий. Можеш вибрати будь-який колір. Ми з тобою будемо працювати двома ручками, обов'язково не забувай це. І ми будемо не просто ліпити, а ліпити, читаючи вірші. Це буде дуже цікаво, я тобі обіцяю. Головне, слідкуй уважно і все повторюй за мною. Добре, домовились? Тоді починаємо. Коза мє, мє, по городу йде, йде, капусту шукає, яку полюбляє. Ножем чик-чик, не поріжу пальчик. Салатик гарненько, повільно, швиденько. Капусту шмяк, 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 салат просто смак. Розсипалися дощиком перлиночки води, а ти по тім краплиночкам натисни, походи. Булік, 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 двома пальчиками, булік, булік. Тепер, немов калюшки, кругленькі чебурні, на дощові краплинки їх перетворимо ми. Кап, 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 кап. Докупи всі краплинки, будь ласка, позбирай і в кулачок по черзі хмаринку постискай. Жмяк, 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 жмяк. Сильніше давай. Жмяк, жмяк. Цікаві сліди. Ось пташка летіла, маленький слід лишила. Цвінь, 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 цвінь.
А поруч бігла мишка, ступала тишком, нишком. Пі-пі, пі-пі-пі, пі, пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі. За мишкою біг кіт. Цікавий в нього слід. Мяу, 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 мяу. А за котом то пес, такий поважний весь. Гов, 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 гов. А ось я роблю крок і чути лиш топ, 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 топ. Ну що, друже, тобі сподобалось? Я ж обіцяла, що буде весело, правда? Який віршик тобі сподобався найбільше? Мені дуже сподобався останній про цікаві сліди різних звіряток. Обов'язково розкажи своїм рідним або друзям свій улюблений віршик та запропонуй їм пограти. Так само проведіть час весело та з користю. А я вигадаю для тебе щось цікавеньке. До нових зустрічей, друже! Бувай!